Так, друзі, ну що, що у нас тут чарівні?
Може, оцю штучку?
Е, книги приїхали. Нана. Це ж твоє реальне ім'я?
Угу.
Да? Гляньте, що нам підігнало. Для мотоспільноти це справжня знахідка, насправді. Тому що е, ми насправді познайомились, то вона робила ту дивовижну фотографію, яка в мене тут є на моїй сторінці. Головна тепер цього року <laughs> з моїм лоурайдером. І тут у нас е, дуже-дуже круті книжки про Харлі. Ну, це прям мега потужно. Прям мега потужно. Вони, наприклад, ці німецькою. Але, ну, ви ж розумієте, да, рівень? Тобто це прям, це прям знахідка. Наступна. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Це вона ріла огромна. Та ти що? Як ти це знаходиш? А?
Та я просто оцю шукала, а інші вони, ну, е, йшли в доповнення.
Клас, клас. Ну і тут вже сучасно. Ти що, ти що? А ну-ка. І це третя. Ай! Просто кольори класичні. Коротше, це неймовірно. Ти що, ти що? Оце, коротше, буде в мене колекція. Ви погляньте. Так, з вас лайк до цієї публікації, підписку на неймовірну Нану. В неї, до речі, є збори. Бо, е, тому донатьте, долучайтесь до зборів. Наближаємо перемогу разом. У, дякуємо!
Я ще не бачила.
Я теж такого не бачу. Це дуже-дуже потужно.
Що це за модель?
Ні-ні-ні, ну це, це прям...
Я до тебе буду приходити в гості дивитися.
А, ну, скажи.
<laughs>
Ай-яй-яй.
Мене ж часу не було роздивлятися.
Це просто діч. Це просто неймовірна якась казка. О, це дуже знайома тема. Дуже знайома. Чопери.
О.
У різних Норкл чопер був.
О.
А, не зрозуміло це. Щось на дерев'яному. Ауф. Only Metal Cycles. Ви ж могли би бути тут. А можливо, до речі, ваші роботи якісь тут і є. Дуже-дуже потужно.
Ого.
Скажи. Да, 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 да. О, це теж дуже класично.
О, це класно.
Ай, ну що ти? Краса.
Ой.